Забудь усе, що ти чув про топ-нападників. Сьогодні тільки факти, форма і голи. Хто прямо зараз знищує захисти в топ-чемпіонатах? П'ятірка форвардів, яких бояться всі, погнали. Починаємо з Лаутаро Мартінеса. Капітан Інтера і справжній лідер атаки. 22 голи та 8 асистів, і він не просто забиває, а витягує матчі. Якщо треба вирішити долю гри, це до нього. Простий, злий і точний, з дуже сильним пострілом. На четвертому місці Олександр Ісак. 23 голи за Ньюкасл у сезоні, і це в АПЛ. Його сила – це баланс, техніка та гра корпусом, плюс гра головою. Він як скандинавський ніж, елегантний, але смертельно гострий. Третій Гаррі Кейн. Його Баварія не виграла все, але Кейн – це стабільність. 26 голів та 9 асистів. І кожен дотик ефективний. Це вже не просто форвард, це мозок атаки. Він не втрачає, він створює і завершує моменти. Другий Ерлінг Холланд. 31 гол за сезон, два хет-трики, гол кожні 50 хвилин. Його гра – це сила, швидкість і точність. Машина, яка не думає, просто виконує. Якщо йому дали м'яч у штрафному, рахуйте, що забито. І на вершині Кіліан Мбаппе. У своєму першому сезоні за Реал він настріляв 44 голи, включно з Лігою чемпіонів. Швидкість реакції, завершення, позиція – все на максимумі. Коли він прискорюється, у суперників паніка. Кожен із них не просто нападник, а стиль і характер. Хто для тебе номер один? Пиши в коментарях.